Зеленський говорив із Трампом. Президенти обговорили російські удари по нашій енергетиці, а також можливості посилення протиповітряної оборони України. Водночас Axios пише: лідери мали діалог і про поставки нам ракет «Томагавк». Підпишіться на канал «Сейчас». Далі будемо говорити про все докладніше. Президент України Володимир Зеленський мав розмову із очільником Білого дому Дональдом Трампом. Про результати діалогу гарант української конституції повідомив у своєму повідомленні. Він підкреслив, розмова була хорошою і дуже продуктивною. Я привітав президента Трампа з успіхом й угодою для Близького Сходу, яку він реально забезпечив. І якщо вдається зупинити війну в тому регіоні, точно інші війни можуть бути зупинені, в тому числі ця російська війна, заявив Зеленський. Також президент розповів Трампу про російські удари по нашій енергетиці. За його словами, вони обговорили можливості посилити П П О України. Далі, цитую. Обговорили можливості посилити нашу П П О і домовленості, які ми готуємо щодо цього. Є хороші варіанти, сильні ідеї, як реально посилити нас. Потрібна готовність росіян брати участь у справжній дипломатії. Завдяки силі це можна забезпечити. Американське видання Axios повідомило додаткові деталі. За інформацією медіа, розмова між Зеленським і Трампом тривала приблизно тридцять хвилин. Під час неї, серед іншого, лідери торкнулися теми можливості отримання Україною американських ракет «Томагавк». Проте джерела ЗМІ не повідомили, чи було прийнято остаточне рішення. Ще до телефонної розмови з Трампом десятого жовтня після масованих ударів Росії по енергетичній інфраструктурі України президент Зеленський виступив із чітким зверненням до Вашингтона. Америка повинна вгамувати Путіна, заявив він на брифінгу. Зеленський підкреслив, що саме Штати мають вплинути на російського диктатора. Тим часом Майк Карпентер, колишній посол Сполучених Штатів Америки в О Б С Є, у коментарі одному із українських медіа заявив, ймовірно, адміністрація Трампа не буде брати активної участі у дипломатичних зусиллях щодо завершення війни між Україною та Росією. На його думку, у майбутній стратегії національної оборони Америки головним фокусом стане західна півкуля. Натомість, за даними Сі Ен Ен, союзники України планують застосувати так звані розумні санкції, щоб зробити війну для російського Путіна настільки дорогим процесом, що він більше не зможе її продовжувати. Експерти вважають, що важлива не кількість обмежень, а їхня ефективність, йдеться у матеріалі. Росія продовжує вести війну проти України. Натомість Київ постійно показує, що прагне справедливого миру. Наша держава висловила підтримку ініціативі Італії щодо всесвітнього перемир'я під час зимових Олімпійських ігор, які мають відбутися з шостого по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Водночас він підкреслив: слід нагадати, що Росія розпочинала низку воєн під час Олімпійського перемир'я. Росія почала вторгнення в Грузію під час Олімпійського перемир'я. Росія починала вторгнення в Україну під час Олімпійського перемир'я. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Нова заява президента Сполучених Штатів. Трамп переконаний, Україна та Росія невдовзі сядуть за стіл переговорів. Тим часом американський генерал у відставці відрізав: Путін зрозуміє, що не може дозволити собі продовжувати війну. Про що саме йдеться? Розповім у цьому випуску каналу «Сейчас». Підпишіться і починаємо. Американський генерал у відставці Девід Петреус в інтерв'ю німецькому Welt зробив низку гучних заяв. Генерал вважає, що світ опинився на порозі унікальної можливості завдати нищівного удару по російському військово-промисловому комплексу. З його слів, влучання українських дронів по нафтопереробних заводах в Росії уже вивели з ладу понад двадцять відсотків потужностей з переробки нафти. До того ж, за прогнозами, вже наступного року вичерпаються кошти Фонду національного добробуту Росії, каже Петреус. Він переконаний, що зараз відкривається вікно можливостей для нового санкційного удару, тому чекає, що Конгрес слідом за Є С підтримає наступні санкції. Американський генерал у відставці вважає, руйнація російської економіки, посилення санкційного тиску, покарання посібників Росії, масштабна підтримка України здатні змінити динаміку на полі бою. Тоді Путін зрештою зрозуміє, що це війна, яку він не може собі дозволити, і буде змушений серйозно обговорювати її завершення. Це ключове, підкреслив Петреус. Паралельно постійний представник Сполучених Штатів при НАТО Меттью Уітакер під час безпекової конференції в Ризі підтвердив, що Сполучені Штати мають зброю, здатну завдати серйозного збитку в обраному ними місці у вибраний ними час. У Сполучених Штатів є можливості, яких нині немає на полі бою в Україні. Вони дуже потужні і можуть у буквальному сенсі завдати серйозної шкоди у вибраному нами місці у вибраний нами час. Деякі з них потенційно перевозитимуться в Україну для використання, каже посадовець. Водночас президент Америки Дональд Трамп публічно заявив, що Україна та Росія незабаром сядуть за стіл перемовин. На думку глави Білого дому, у обох сторін є немало причин це зробити. А тим часом, як пише агентство Reuters, адміністрація Трампа запропонувала заборонити китайським авіакомпаніям здійснювати польоти над Росією на маршрутах до і з Сполучених Штатів. І поки партнери лише обговорюють посилення тиску на Росію, Москва продовжує терор проти України. На тлі чергового масованого удару по наших містах диктатор Путін на засіданні Ради голів Ес Ен Де заявив, що роботу з врегулювання війни Росії проти України Москва будує на основі принципових положень, які обговорювалися під час його саміту з президентом Трампом на Алясці. Цинічну тезу видав і речник Кремля Дмитро Пєсков. Він видав, що так званий імпульс до врегулювання війни в Україні, який з'явився на саміті на Алясці, зберігається. Нагадаю, що раніше у Міністерстві закордонних справ ворога казали, що такий імпульс вичерпаний. Тим часом голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев звертає увагу, що тему переговорів ще нещодавно активно обговорювали, але зараз вона поступово зникає з публічного порядку денного. Підкреслює, що багато людей хвилює, які нині перспективи припинення війни. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Дивіться, Тарасе, ви каже, ми маємо щиро показувати. Це тому Сибіга каже про те, що ми розраховуємо завершити війну до кінця цього року, і вслідом за це і М З С Туреччини каже.
Да, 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 да. Ні, ну Туреччина інша мотивація, вони не хочуть під санкції потрапити за купівлю російської нафти.
Ага.
А от а так, да, показуємо, дуже-дуже хочемо, дуже показуємо. Ну, ми ж переживаємо, чи отримує Дональд Фредович Нобелівську премію миру. Переживаємо. Всі переживаємо. От, ви, ви переживаєте, я переживаю, деякі депутати там переживають, там, да, <laughs> коли там щось подають. Правда, краще б бюджетом займалися там е, і питаннями і соціального захисту ветеранів, наприклад, оборони більше займалися, чому у нас мало так виробляється зброї, чому там ветерани, коли там отримують, наприклад, є потреба забезпечення собі там протезів, чому, наприклад, держава не повністю компенсує це, те, що там хочеться каламутна Третьякова знову там щось обрізати. У них там пікіровки постійно з Юлією Тимошенко в комітеті. У неї, на щастя, не Тимошенко сидить в комітеті, яка постійно її там пресує, там, да, з її досвідом по просування цих питань. Вона там робочу групу дотисла, щоб Третьякова там не, не ухилялася від своїх зобов'язань щодо забезпечення соціального захисту, а не скорочення соціального захисту. Щоб якщо замовляється протез, то можна обрати будь-який протез, щоб держава гарантувала фінансування всіх протезів там і так далі, а не те, що вона там собі надумала, собі в голові, там вітром надула. А і а, ми повинні, повинні розуміти, що ми будемо говорити, ми повинні розрізняти публічну позицію і дії. А дії – це удари по території Росії, удари, нарощування виробництва ракет, щоб американці розуміли, що вже не, не, нікуди ти від, від України не відкараскаєшся, нічого ти зробити не можеш. Щоб вони не приходили з дурними запитаннями, як зараз намагаються просувати росіяни. От нещодавно Лавров е, зустрічався тоді, ну, на Генасамблеї. Е, вони ж, вони ж хитрувати хочуть просунути з Рубіо, вони ж хитрувати хочуть просунути. Давайте будемо говорити про стратегічне озброєння. Ну, американці дивляться, ну добре, будемо говорити про стратегічне озброєння, тому що ви і так їх будете скорочувати, у вас грошей немає на те, щоб виробляти зброю. І росіяни хочуть інший договір реанімувати. Договір про е, цей е, ракети малої та середньої дальності.
Мгм.
Ще вісімдесят восьмого року, так, який був, і який сканав якраз в вісімнадцятому році при Трампі. Так ось, росіяни що хочуть туди? Вони хочуть вписати туди Україну.
Ну, щоб Україна, да, щоб Україна не виробляла ракет.
Щоб нас, щоб нас, да, наш.
Там, да?
Мгм.
Я думаю, що американці розуміють, що е, <laughs> американці розуміють, що з такими дурними запитаннями в Україну не треба взагалі суватися, да, тому що ми, ми вже це в кіно бачили. А коли, от, щоб ви розуміли, по цьому договору, який підписувався ще в Радянському Союзі, а Україна його дотримувалась. Яким чином? Що нам було заборонено, наприклад, виробляти ракети дальністю більше, ніж на п'ятсот кілометрів. Це якщо ти для внутрішнього споживання, і на експорт, якщо ми робимо ракети, дальністю більше, ніж на триста кілометрів. Але Росія давно порушувала ці договори. А це ж Іскандери, всі ці інші, вони порушували давно, і він сконав офіційно цей договір. І тут, коли настала війна, росіяни щось почали розуміти, що Україна робить ці ракети, а вони вже долітають вже далеко. Якщо середня дальність, це ракети середньої дальності, це дуже серйозна вже зброя. Наприклад, от щодо томагавків. От американці ж ці томагавками не, не сильно розб... розкидаються. Фактично жодна країна Європи не має томагавків. То там по Німеччині щось, Польщі, наприклад, не дають. Це при тому, що це їхні союзники, а там члени НАТО, а там є американські солдати, і особливі відносини і так далі. Це чому дуже серйозна ракетна техніка. До недавнього часу вони Японії це не давали, Південній Кореї не давали, Тайваню не давали. Зараз є одна, там, по-моєму, батарея знаходиться, а, томагавки наземного базування, Тайфун називається, тільки на Філіппінах. І тільки нещодавно був укладений контракт із Японією, що вони будуть постачати їм а, томагавки. При, при цьому, правда, японці свої ракети роблять, як і корейці, як і тайванці. Щось вони не дуже вірять американцям, так? І тому, тому от росіяни намагаються це просунути. Але я думаю, що якщо американці піднімуть це питання, е- ну, їм скажуть, ви хто? Ми вже бачили ваші історії, як ви, як ви нам допомагали роззброїтись там. Да. До речі, знищенням протипіхотних мін а, у нас активно опікувався, ви будете сміятися, хто? Обама. Він в дві тисячі п'ятому чи, по-моєму, шостому році є фото, фото в інтернеті, де він приїжджав в Донецьк, де там склад дивився, що треба знищувати протипіхотні міни, це ж ми, він сенатором тоді, бо ми ж там за мир і все інше. Тобто вони робили все можливе, щоб у росіян а, було менше небезпек на їхніх кордонах.
А, так що така, така от ситуація, так це все виглядає.
Тарасе, ну дивіться, ви кажете про те, що допоки Путін живий, допоки він там буде, так війна триватиме, власне, всі ці розмови про мирмовини, ну, так скажімо так, ширма, назвемо їх це так. Видання The Atlantic пише про те, що Російська Федерація вважала, що час на її боці, і але Україна може виграти війну на виснаження. Ну, тобто ті реалії, які ми бачимо сьогодні, це дійсно вони про це свідчать, що ми тоді можемо перемогти, знову ж, враховуючи той темп, який ми беремо, знову ж таки, удари ен пе зе в цілому.
Так, звичайно. Ну так дивіться, питання в тому, в тому, що Україна може виграти війну, публічно про це почали говорити американські військові якраз після операції цієї самої ес бе ушної «Павутина», коли третину авіації просто знищено було стратегічно.
Угу.
Це був шок для американців теж. Тому що <laughs> вони подумали, знов ці українці там щось навигадували, а що буде, якщо у нас таке зроблять? <laughs> Ну, мається на увазі, от є американська база, да? Біля неї якісь китайці купили землю, сою вирощують.
Так китайці ж показували теж, там бачили таку машину спеціально, для якої вилітають.
Да, да, да. І американці офігіли, <laughs> американці офігіли, що так можна, а що так можна було? А ось і тоді вони почали публічно говорити, що Україна може виграти цю війну. А це дуже важливий якраз ментальний злам американської армії, коли вони о, вірять в це, що це, що це можливо, і можна докладати зусиль в цьому напрямку. Далі, ви бачите, це ще до інтенсивних ударів по ен пе зе. Бачите, українці вже якось кожного ранку вже прокидаються, вже говорять, а що сьогодні не влупили, да? А ще півтора року тому раз на два тижні це було.
Мгм.
А сьогодні, а що, а що так мало? Та? Ну, як завжди, українці, знаєте, люблять себе знецінювати там. Тю, а що це тільки в завод влетіло, там, да? А чого не ен пе зе, а чого не разом, там, да? І так далі. Ну, так ви те, це, це запитання ви прем'єр-міністру повинні задавати і міністру оборони, щоб, щоб вироблялося більше. От, а то ви думаєте, у військових немає бажання кудись лупити. Якби було достатньо ракет, вони б лупили туди, куди потрібно. І скільки завгодно. А, тому... <clears throat> Тому в цьому так, це оце приходять, коли вони бачать, що Росія слабка, а що це такі о, а, колос на глиняних ногах, що нічого зробити не можуть, тут же не можуть захистити свої території, що дуже важливо. От знаєте, ну, от коли ми, росіяни там торгують своєю можливою, можливою, <clears throat> як його, можливою союзницем у війни проти Китаю, от, вони активно це і Байдену втирали, і Трампу починають втирати, то в Пентагоні, в Білому домі задають просте запитання: яка війна проти Китаю?
Мгм.
Ви захистити себе від України не можете, захистити свою територію. То про що ви тут взагалі говорите? Про яку безпеку і що ви, чим ви нам можете допомогти? Нагадити? Нагадити. Ну, ви це можете, це зрозуміло. А що ви конкретно можете зробити в цьому питанні? Не можете ви цього зробити. Так що це так от виглядає.